І Господь його вивів на двір та й сказав: «Подивися на небо та зорі злічи, коли тільки потрапиш ти їх полічити». І до нього прорік: «Таким буде потомство твоє». Чи вдивлявся в зоряне небо в захваті і з надією лише Авраам? Певно, що ні. Бо ж так поблагословив Господь духовну роботу кожного проповідника чи місіонера. Мабуть, надихали ці слова і Андрія Венславу, що разом із дружиною 1902 року оселився в Києві. Кількість його потомства, що живе сьогодні, відома – понад 5500 душ, а в самій першій київській громаді, яку він фактично заснував, 756 осіб. Спочатку то була громада російських німців. Нараховувала всього шестеро осіб, що збиралися на Подолі на вулиці Костянтинівській у човняра Грансберга. За пастора був теж німецький колоніст Давид Гйоде. Свободу віросповідання і навіть звільнення від військової служби на вічні часи їм гарантували, як іноземцям, маніфест Катерини II XVIII сторіччя та указ Павла І початку XIX. Проте виконувати місіонерську роботу тоді було вкрай важко. Адже українець чи росіянин, що ставав протестантом, адвентистом, втрачав громадянські права. На реєстрацію шлюбу, дітей, на освіту йому загрожували в'язниця чи заслання. До того ж нелегко було пробитися до свідомості людей крізь патріархально-православний, міщанський, а в ті роки ще й революційний світогляд. Однак крига скресла унаслідок тих таки революційних виступів 1905 року. Тоді, попри спротив православного духовенства, видано указ про віротерпимість. Він дозволив громадянам імперії, отже й українцям, переходити в інше віросповідання, а всім церквам готувати кадри і друкувати літературу. То були сприятливі часи для Божої церкви. 1906 року київська громада адвентистів сьомого дня налічувала вже 43 членів, а за рік – 73. 1911-го її відвідав президент Генеральної конференції Артур Даніельс.
Проте так було недовго. 1911 року обмежено права іноземних підданих. Царат заборонив їм проповідувати, скликати зібрання, з'їзди. Воно й не дивно. Росія готується до війни і передусім з Німеччиною. А майже всі керівники Адвентистської церкви і більшість служителів були іноземними підданими. Її громади почали реєструвати. Однак лише ті, що налічували не менше 50 членів, котрі повинні були мати відкріпні листи від православної церкви. Тож більшість зібрань опинилася поза законом. А коли почалася Перша світова війна 1914 року, багато братів через відмову воювати потрапили за ґрати або на заслання. Ситуацію на ліпшу змінила знову ж таки революція. Цього разу лютнева 1917 року. Указ про амністію повертає з Сибіру засланих туди адвентистських проповідників. Церква оживає. У Києві друкують журнал «Голос істини». Тут видали його перші три номери. Згодом починає виходити «Благовісник». Багато християнської літератури брати й сестри просто переписують. 1925 року в місті відбувається другий з'їзд адвентистів України, 1927-го – третій. У київській громаді багато молоді. Брат Генріх Лепсак, що повернувся із заслання і очолив церкву в Україні, писав: «Попри вогонь та меч, холод та голод і страшні хвороби, епідемії тифу та інші, Господь беріг нас дотепер, і так само неухильно збереже Він нас і в майбутньому. Саме нині народ Божий має відчути і пережити могутню рятівну силу ймення Господа». У 20-х роках у Києві було три громади. Перша з 1928-го збиралася в орендованому будинку на розі вулиць Верхній Вал і Смирнова-Ласточкіна. Сьогодні там пустир. Але буквально за кількадесят метрів від того місця височіє Український центр Уніонної конференції церкви адвентистів сьомого дня. Проте уже в цей час починаються гоніння. Першою по протестантах почала завдавати ударів православна церква. Чи передчували її керівники, що невдовзі атеїстична влада візьметься і до них? Слова брата Лепсака стали пророчими.
Я ще маю летючку, що її випустила Києво-Печерська лавра із зображенням карикатури сектантів з дияволами на спині. Коли вона надрукувала листівки проти Лютера і реформаторів, я тоді сказав, що тут кінець лаври. Голос істини, число 5, 1926 року. Недовго треба було чекати, щоб виповнилися ці слова. Згодом удари посипалися один за одним. Голод 1932-33 років не оминув і адвентистських родин.
Батька були золоті зуби. То він сів перед зеркалом, да всі познимав коронки, зуби. Каже, чи має мені хтось відрізати голову із-за цих зубів, то лучше ми, каже, їх проїмо. І ми так прожили десь місяців несколько. Батько мій сам родом з Обухова, то його батько, рідний його батько, дід мій, з голоду помер, і брат його з голоду помер.
Батько Павла Яковича, проповідник Яків Омелянович, що 33-го року із сином перебрався до Києва разом із братом Реймером, вистоював довжелезні черги біля тих комерційних магазинів, щоб уранці купити хліба. Із нього сушили сухарі і надсилали їх родинам адвентистів, що голодували.
Мама молоко приносила, а папа разносил хлеб по людях, ему кусочки оставляли, и он нам приносил.
Народ Божий каже, що є дві історії – цього світу і істинної церкви. Іноді, перетинаючись у часі й просторі, вони настільки різні, ніби йдеться про різні цивілізації. Так було у 30-х минулого сторіччя. Країна Рад після індустріалізації, колективізації, культурної революції крокувала, як тоді казали, до світлого майбутнього. Київ розбудовував свою інфраструктуру, красивішав, а на іншому, невидимому боці життя тривали арешти, допити, катування, лилася кров і сльози. 1935 року схопили пасторів Якова Деревинського і Резу Голубовича. Їх запроторили до таборів крайньої півночі. Кривавий указ Сталіна 1937 року про розстріл усіх ворогів народу став смертельним вироком не лише для тих, хто вже був на засланні чи у в'язниці. До 1938 року заарештували всіх проповідників першої київської громади.
Була церква закрита, арестований Реймер Яков Корнєвич, Димань Василь Савич арестований був. В домашній церкві в Бельнесі теж були тоді арестовані.
Хтось із них загинув у таборах, а когось розстріляли в Києві чи під Києвом.
Пришли и Забрали книги все. Это был такой плохой сосед у нас. Он пошел, сказал, что книги принесли, что папа дома. Они пришли, его арестовали. И в Быковню, там в Быковне его повели в тот лес, и там и расстреляли.
Слідчі органи довго причин для арешту не шукали. Був би привід. Скажімо, гроші, що їх надсилали братові Якову Деревинському із Чехії на підтримку членів Київської громади, витлумачили як плату за шпигунство. Цим і вмотивували його розстріл. 1938 року громаду розігнали, її молитовний будинок закрили, проте брати і сестри, що не потрапили за ґрати, продовжували проводити зібрання, вивчати Біблію і молитися в домашніх церквах, у лісі в Пущі Водиці, на цвинтарях. Війна й окупація німцями Києва стала для братів та сестер, як і для мільйонів інших людей, жахом і горем, а для Божої церкви – черговим випробуванням. Та Господь, як уже не раз чинив для свого народу, зупинив воду і відкрив шлях несподівано і в місті найбільш неочікуваному. Саме під час окупації Гнатові Бондарю і Миколі Ляшенку вдалося зібрати 26 адвентистів і відновити громаду. Брата Бондаря обрали за пресвітера, Ляшенка – головою. Спочатку збиралися в мокрому напівпідвалі, а потім, завдяки клопотанню одного німця, чия мати належала до Божої церкви, отримали порожній караїмський храм на вулиці Ярославів Вал. Нині там будинок актора.
Мы находимся в доме актера, бывшей Караимской синагоге. Именно здесь с 42 по 45 год проводила богослужение киевская община адвентистов седьмого дня. В то трудное время через водное крещение присоединилось к церкви 185 душ.
Оце знімок 1942 року. На ньому ті, хто щойно отримав водне хрещення. А всього їх було до 40 осіб. Світлина є ще одним доказом того, наскільки життєдіяльною була перша київська громада у тяжкий воєнний час. На жаль, своя влада була менш люб'язною. Після визволення Києва адвентистів виселили з Караїмської синагоги. Їм надали стареньке приміщення на розі вулиць Комінтерна і Жаданівського. Сьогодні на тому місці стоїть будинок побуту і про зібрання адвентистів не нагадує нічого.
Поміщення було низеньке, дихати не було чим. Дворик там був отакий, як оце дві комнати. От. Невеличкий. Ну зате там людей дуже завжди було багато.
За 3 роки громаду вигнали із тієї старої хатини. Сказали: шукайте собі приміщення самі. Та легко казати, а зробити. Київ лежав у руїнах. Однак Бог не покинув своїх дітей і вказав нове місце на Ямській, 70. За адресою Ямська, 70 продавали старий дерев'яно-глиняний будиночок. Громада зібрала гроші і його купила. А оскільки за радянськими законами церква не мала права мати нерухомість, оформили хатину на адвентистське подружжя Репіків. Воно й оселилося в сарайчику на подвір'ї. Заодно берегло майно і опоряджало територію. До 1953 року громада реконструювала і укріпила будиночок, та він уже не вміщав усіх, хто приходив на богослужіння. Від 1955 року на Ямській 70 не просто велелюдно. Сюди з'їжджається адвентистська молодь. Новий пастор Дмитро Колбич організовує хор, оркестри, пише псалми, що їх співають і тепер. «Велики и чудны, благо есть славить Господа, Боже мой, ты знаешь все печали». І з молодечим запалом громада взялася реконструювати молитовний будинок.
Три раза подстраивали. И потом тесно опять стало. Что делать? Тогда мы взяли и пристроили деревянную веранду. И люди, сидя на веранде, через три окна могли смотреть в зал и слушать проповеди.
Відтепер громада мала де збиратися, молитися, співати. То був найбільший адвентистський молитовний будинок в Україні. У 60-х настала так звана хрущовська відлига. Потроху забувалися лихоліття. Здавалося, що Божа церква могла жити в мирі, будуючись і ходячи в страсі Господньому. Та це було непросто в атеїстичному суспільстві. Дітей адвентистів забороняли брати на богослужіння, а в школі їх просто цькували.
Это правительство безбожное всегда преследовало нас, что мы не делали никаких субботних школ, никаких выступлений, особенно дети, чтобы не посещали молитвенные собрания.
Вот, поэтому нам приходилось их прятать, как говорится, под полой.
Сын мой, Костик, ходил в школу, его учительница поставила среди класса и сказала перед всем классом: «Отречись от Бога». Он стоял, уже дети вступились за него и сказали: «Да оставьте его в покое, пускай себе верит».
Дорослим же адвентистам не просто було знайти роботу. Натомість їм нерідко пропонували співпрацювати з органами державної безпеки. В Україні аж до розпаду Радянського Союзу було заборонено друкувати християнську літературу, а тих, хто намагався це робити, садовили за ґрати. Тож, як і раніше, більшість книг доводилося переписувати. Як діяла цензура? Пропонуємо подивитися на прикладі митниці.
Хто приїздить до нас з доброю волею, той залишає нашу країну з найкращими спогадами. А хто їде з каменем за пазухою, той знайомтесь. Гайнц Ервін Дамсон, продавець антикварного магазину. Гайнц Краузе, поліграфіст з міста Штетина, Федеративна Республіка Німеччини. Для повнішої характеристики додамо обидва євангелісти. У ранзі туристів вони переїхали кордон Радянського Союзу. Переїхали на «Фольксвагені» з подвійним дном. У тайнику намагалися провести майже 3000 примірників книжок, брошур, листівок релігійного змісту. Непрохані проповідники змушені були повернути назад.
Тривалий час не було і зв'язку із всесвітнім керівництвом церкви АСД. Першою ластівкою за кордону став візит в Україну 74-го року брата Теодора Карсича. Звісно, він відвідав саме київську громаду. 1975. Вперше після 1911 року служителі з України Олександр Парасей і Микола Жукалюк у складі російської делегації їдуть на сесію Генеральної конференції, 52-гу. 76-го приїхав пастор із Польщі Домбровський, потім віце-президент Генеральної конференції Альф Лоне. Та найбільшою подією в житті не лише першої київської громади, а й усієї Української адвентистської церкви став візит президента Генеральної конференції Роберта Пірсона 1978 року. Тоді на Ямську 70 з'їхалися представники не лише українських громад, а й з усього майбутнього Євроазійського дивізіону. Під час служіння проходи в залі були заповнені. Велелюдно було й на балконі. Усі прагли почути слово і побачити дорогого гостя.
2 дні лунали натхненні проповіді, грав естрадно-симфонічний оркестр, співав хор. Відтоді зв'язки Української адвентистської церкви, загалом як і першої київської громади, зокрема з братами і сестрами із-за кордону, розвиваються. Двічі, 81-го і 86-го, Київ відвідав президент Генеральної конференції Ніл Вільсон. Стало вільніше дихати, служити Господу. 1979 року Київська громада вперше провела хрещення не в басейні молитовного будинку, а відкрито, на затоці Дніпра, на Корчуватому. 82-го вона урочисто відзначила своє 80-річчя. Тоді було багато гостей з інших громад, не адвентистів. Та успішно працювати на Божій ниві стало можливо тільки після розпаду Радянського Союзу, коли Україна виборола незалежність і конституційне право на свободу віросповідання. Тоді будинок на Ямській 70 знову став затісний. Та й підлога почала просідати. Церковна рада громади вирішила робити ремонт, проте одна подія, ми переконані, з Божого благословення змінила ті плани.
На Крещатику гостиница «Днепр» снимала 11-й этаж бизнесменка американская Калина Бирмале. Я пошел на другой день на прием к этой бизнесменке. Она мне ответила, <clears throat> что пан Тимофій, она была українкою, говорить, пан Тимофій, велика віра в тебе. Я ще не бачила нікого, щоб не мав ні грошей, ні проекта, ні дозволу, і побудували б церкву. Я ей сказал, у нас есть желание, это больше 50% успеха. Помогите нам. Она посмотрела на меня и говорит, мне кажется, это решение неправильное. Но, может быть, Бог делает что-то, что я недопонимаю. Буду надеяться на то, что именно сегодня тебя прислал Господь ко мне. И она вышла в другую комнату в своем кабинете и принесла мне 10 тысяч долларов, а потом еще 5 тысяч. И сказала, стройте, я вам буду помогать.
Ми зобов'язані нашій сестрі Калині Олександрівні великою подякою за те, що це будівництво мало свій початок. Тепер ми думаємо про кінець і про закінчення. Ми знаємо, що це був Божий план для того, щоб був початок цього будівництва, і що він розположив її серце для того, щоб почалось воно.
Робота закипіла у травні 1994 року. Пастор громади Олександр Корунець, старший диякон Володимир Савчук, брати Тимофій Лисак, Олег Шмулій, Микола Павлюк, Дмитро Яковенко та інші працювали на будівництві майже щодня. Це завдяки їхній наполегливості, талантам і рукам та Божому благословенню новий прекрасний храм посвятили вже 7 грудня 1996 року.
Нині цей урочистий час ми благаємо Тебе, Боже, благослови і освяти цей дім.
Велика місіонерська кампанія в Києві Джона Картера, що відбулася 1995 року і внаслідок якої прийняли водне хрещення 3000 душ, стала ще одним підтвердженням. Будували просторий храм на Ямській недаремно. Адже тоді громада значно побільшала. Відтоді місіонерські кампанії проводять не лише закордонні гості, а й Українська унійна конференція, яку створено ще 1990 року. Кожна громада. Сьогодні їх у місті, окрім материнської першої, аж 24. Ними керує Київська місія, що її утворили 2002 року. Постав лівобережний духовний центр. А особливим благословенням для київських церков стала супутникова програма Марка Фінлі 2005 року. Сьогодні перша київська громада церкви адвентистів сьомого дня – це не просто 746 членів, а складний живий організм, що служить Богові і несе світло істини.